Сидіти. А я не можу. Чому він може? Та тому що на нього працює 40 людей. Ясно.
Та потім собі музичку вставиш. Ну ти ж хочеш відео. Я ж знімаю.
Яка штука? Там.
Ну що ж, приїхав я в село кропити картоплю від бур'яну. Препаратом буду користуватися антисапа. Чому я вибрав антисапу, я розказував в попередньому відео. Можете глянути тут в правому верхньому куті. Це застосування з минулого року. Минулого року антисапа в мене не взяла лободу, хоча в коментарях люди пишуть, що вона бере лободу. Єдине, що треба кропити її не переросшою. Цього року в мене лобода маленька, вона вийшла з фази сім'ядоль, має буквально один-два молодесеньких маленьких листочка. Тому подивимося на результат. Витрати антисапи на 300 літрів, це є 14 пакетів по 50 грам з розрахунку 5 літрів на одну сотку. Тобто, виходить 60 соток я можу покропити одним бачком. Тому от ми на полі. У нас класний захід сонця, вітер помірний. Після дощів подекуди земля волога, тому в принципі дотримані всі норми.
Всім доброго здоров'я! От я приїхав на поле кропити після затяжних дощів. Як і говорилось, пробігли ще раз йожиками. І от гребелька у нас лобода. Кропити буду антисапою. Бульба десь не десь почала сходити. І от тут такої висоти. Ну, то есть 10 сантиметрів, яка зійшла, вона ще не має. Тому ідеальна картина. От така у нас краса. Далі ви можете бачити, це мої сидерати. Тому от. Вже є де-не-де картопелька. Гарна така. Стебла грубі. Яскрава вона. Тому кроплю антисапою. Потім, коли вона вилізе і буде видно рядочки, я покроплю ще карбамідом з розрахунку 15 грам на літру води.
А потім де вже від фітофтори. Там в мене є стончка перею, від перею покроплю. Тому всім удачі. Потім зазнімлю ще, як працює кропилка.
А з яєчок вилуплюються маленькі лелеченятка, так?
Угу.
Такі гарні, гарні.
Я не хочу.
Ти не хочеш лелеченяток?
Ні.
А кого ти хочеш? Але відійди, бо дві жучки вже тікають. Відходимо, бо зараз на нас стрибнуть.
Чого?
Бо тато їх виганяє. Бач, як вони стрибають? Тако стрип-стрип.
Тато, зараз тут буде виїжджати. Зараз тут тато виїжджати.
Десь, бач, тато розвертається, бере наступні стежечки. Розумієш? Бо жучки не тільки на цих стежечках сиділи, а ще на наступних.
Я хочу тату їхати.
Ми обов'язково з татом поїдемо.
Я хочу тату їхати.
Марчик, правильно тато робить?
Так. Я хочу тату їхати.